Танкісти, всім привіт! Вже в наступному місяці в реліз вийде оновлення один двадцять три один, яке принесе багато нововведень у гру, а найголовніше з цих це нова гілка японських важких танків з п'ятого по десятий рівень. Високорівневі машини цієї гілки будуть відрізнятися від інших, як кажуть самі розробники, інноваційною механікою подвійного зведення. А простіше кажучи, будуть мати охолодження гармати, яке буде впливати на її розкид, а також будуть мати гідропневматичну підвіску. Якщо з підвіскою все зрозуміло, це не щось нове, то от з охолодженням гармати та танками, які представлені в гілці, треба розібратись більш детально. Тож в цьому відео ми це і зробимо, подивимось на танки з п'ятого по десятий рівень, розберемося разом з цим охолодженням гармати і навіщо воно потрібно взагалі. І цілком можливо після перегляду кожен з вас зрозуміє, а чи варто взагалі качати собі цю гілку, або не витрачати на неї свій час та ресурси. У мене до вас маленьке прохання перед початком, не забувайте підтримувати відео лайком, обов'язково коментарем та підписуйтесь на канал. Вся ваша активність допомагає каналу розвиватись та дає додаткову мотивацію робити контент частіше та якісніше. Нова гілка японців абсолютно не схожа на вже існуючу на чолі з Type п'ять Heavy. Нові танки виглядають більш сучасніше та мають непогані кути нахилу броні. Починається ця гілка з п'ятого рівня і там зустріне нас Mitsu сто вісім. Танк, який має аж цілих три гармати, <laughs> але це тільки візуально, стріляти буде тільки одна. Зовнішнім виглядом він нагадує радянський Т двадцять вісім, але з покращеними показниками броні. Що мене дійсно тут здивувало, так це альфа топової гармати, аж цілих триста одиниць, що досить непогано як для п'ятого рівня. Звісно, за таку альфу доведеться платити. Час перезарядки більше тринадцяти секунд, а також це далеко не снайпер, розкид на сто метрів нуль сорок чотири, а час зведення майже цілих три секунди. Це звичайна прохідна п'ятірка, я не думаю, що хтось буде її шаленим фанатом, але і плюватися від неї теж не варто. Адже завжди приємно виїхати і видати комусь в кабіну цілих триста одиниць альфи на п'ятому рівні. На шостому рівні нас чекає Type три Ju-Nu, який був створений на основі японської версії Tiger один, а також представляє собою посилену версію танку Chiri з міцнішою бронею. Тут же середня шкода двісті тридцять одиниць, але при цьому стрільба більш комфортна. Час зведення дві цілих дві десятих секунди, а розкид нуль тридцять п'ять. Звичайною ББшкою пробиває сто п'ятдесят міліметрів, а голдовим підкалібром двісті вісімнадцять. І це цілком нормальні показники як для шостого рівня. При цьому тут ми також маємо відмінні кути вертикального наведення аж цілих мінус десять градусів, тож можна буде пограти від непогано броньованої башти. До речі, з приводу рухливості. Поки збирав інформацію та дивився Т Т Х, помітив, що у всіх танків у гілці однакова максимальна швидкість вперед – тридцять п'ять кілометрів на годину. Тож далі я цей параметр не буду обговорювати. Назад, до речі, теж майже однаково у всіх – дванадцять кілометрів на годину. Відрізняється швидкість тільки на дев'ятому та на десятому рівні, там трохи швидше – чотирнадцять кілометрів на годину назад.
На сьомому рівні Type чотири Ju-To, у якого з бронею ще краще. З'являються екрани на башті та більші кути нахилу броні. Але є величенька командирська башня, яка буде стирчати з кожного укриття. Альфа у сьомого рівня триста двадцять одиниць, ББшка пробиває сто дев'яносто п'ять міліметрів, а голдовий підкаліберний снаряд двісті тридцять міліметрів. І це цілком комфортні показники на сьомому рівні. Д П М при цьому складає тисячу вісімсот одиниць, кути вертикального наведення складають мінус десять градусів. І це добре, знову ж таки, буде можливість відігравати від рельєфу, показуючи тільки башту. Зведення дві цілих дві десятих секунди, а розкид нуль тридцять чотири. В цілому, на перший погляд, все це виглядає досить непогано. Є якась броня, досить непогані показники гармати, а також кути вертикального наведення. Всі ці танчики ми з вами обов'язково покатаємо та подивимось на них більш детально на моїх стрімах, як тільки вийде ця гілка, звісно, в реліз. Нагадую, це вже буде незабаром, в січні місяці, тож не забувайте заходити і на прямі трансляції. На восьмому рівні нас зустріне Type п'ятдесят сім, і це перший танк в цій гілці, який якраз і демонструє нам нову механіку охолодження гармати. Але у нього тільки механіка охолодження, гідропневматичної підвіски тут немає. Вона тільки на дев'ятому та десятому рівні. Механіка охолодження гармати дозволяє нам вести вогонь у двох режимах. Перший режим – це стрільба зі звичайною влучністю, і другий режим – це стрільба з поліпшеною влучністю. Давайте розбиратися, як це все працює та в яких ситуаціях потрібно користуватися цією механікою. Коли танк веде вогонь, його гармата нагрівається і поступово з часом охолоджується. Повне охолодження гармати буде покращувати показники її розкиду до наступного пострілу. Тобто гармата охолонула, показники розкиду стали краще, гармата стала точнішою, зробили постріл і гармата знову нагрілась. В момент активації поліпшеного розкиду в прицілі з'являється друге коло зведення, воно якраз і демонструє покращену точність. Але при активації цього режиму, коли з'являється якраз оце друге коло, гарматі потрібно трохи дозвестись. Але ви можете робити постріл у будь-який момент, коли захочете, не чекати повного зведення. Активується цей режим автоматично, не потрібно натискати якусь кнопку. Якщо пояснювати на прикладі показників гармати, то звичайний розкид гармати без активації цього режиму на восьмому рівні нуль цілих чотири десятих. З охолодженою гарматою цей показник значно менше – нуль двадцять сім. Але при цьому перезарядка гармати близько одинадцяти з половиною секунд в звичайному режимі, а ось для того, щоб гармата охолонула, доведеться ще зачекати після перезарядки близько чотирьох секунд. Тобто в сумі це п'ятнадцять з половиною секунд між пострілами. Що ця механіка нам дає? Ми можемо робити вибір, або ми стріляємо рідше, але точніше, або стріляємо швидше, тим самим підвищуючи свій Д П М, але менш влучно. І в залежності від ситуації в бою можна користуватись цією механікою.
Можливо, при грі на дистанції вона стане в нагоді. Але при грі впритул до противників десь у місті чекати ще чотири секунд – це занадто довго, я вважаю. Адже для настрілу завжди важливим показником являється шкода на хвилину, яку ми можемо якраз реалізувати. Сподіваюся, що я все зрозуміло пояснив в цьому плані. Повертаємось до Т Т Х танчика. Альфа з пострілу тут триста шістдесят одиниць, бронепробиття ББшкою двісті двадцять п'ять міліметрів, а голдовим підкалібром двісті п'ятдесят два міліметри. Скажу чесно, голдою хотілося б трохи більше, адже це підкалібр і він втрачає бронепробиття на дистанції. Плюс грати внизу списку буде вже не так то й комфортно, але маємо, що маємо. От кути вертикального наведення тут дійсно хороші, аж цілих мінус дванадцять, тож від башти грати більш ніж комфортно. На дев'ятому рівні розташувався Type шістдесят вісім, у якого вже є і механіка охолодження гармати, і гідропневматична підвіска. Броня корпусу, як кажуть самі розробники, вимагає розумного використання нерівностей місцевості, адже посередній захист корпуса не здатний ефективно витримувати вогонь супротивників. Але ми маємо хороші показники кутів вертикального наведення. Мінус вісім без підвіски і цілих мінус дванадцять з використанням підвіски. Плюс до цього маємо непогану броньовану башту. Тож грати потрібно від рельєфу, від башти і намагатись менше показувати свій корпус. Альфа з пострілу чотириста одиниць, бронепробиття базовою ББшкою двісті п'ятдесят міліметрів, а голдовим підкалібром триста одинадцять міліметрів, і це непогано. ка де гармати десять секунд, а для охолодження доведеться зачекати. І в сумі час буде тринадцять з половиною секунд. Розкид базовий нуль чотири з охолодженою гарматою нуль двадцять сім. Тобто це далеко не снайпер на дистанції, якщо не давати гарматі охолонути. З ХП тут порядок тисяча дев'яносто п'ятдесят без закалки, а максимальна швидкість вперед тридцять п'ять кілометрів на годину, назад чотирнадцять. І на десятому рівні розташувався Type сімдесят один. Так само, як і дев'ятий рівень, має гідропневматичну підвіску, а також охолодження гармати. Стиль гри буде таким самим, як і на дев'ятому рівні. Враховуючи досить непогану броню башти та кути вертикального наведення, які, до речі, в звичайному режимі складають мінус сім, а з активною підвіскою мінус дванадцять, буде дійсно комфортно відігравати від рельєфу, показуючи виключно башту. З корпусом справи гірше. Якщо з лоба танк захищений більш-менш непогано, то от з бортами вже гірше, там сімдесят міліметрів. Це потрібно враховувати. Альфа з пострілу чотириста одиниць, бронепробиття базовою ББшкою двісті шістдесят міліметрів, голдовим підкалібром триста двадцять міліметрів. Час зведення майже дві секунди, розкид в звичайному режимі нуль чотири, а з охолодженою гарматою нуль двадцять сім. Танчик має дві тисячі двісті хп, що є нормальним показником як для десятого рівня. От що не вистачає, так це швидкість заднього ходу чотирнадцять кілометрів номінально. Тому, наприклад, я катав з турбіною.
Ось так виглядає ця гілка. Всі базові моменти, я сподіваюся, що доступно пояснив і нічого не забув. Погравши на них, я не бачив там чогось імбового, але й не плювався. Особливо приємно було грати на перекопаних мапах, де була можливість відігравати від башти. Звісно, гра на тестовому сервері відрізняється від звичного нам рандому. Тому більш детально та розгорнуто ми ще раз розберемо всю гілку, коли вона вийде на основний сервер. І там ми разом з вами на стрімах подивимось кожний танк в рандомі, з'ясуємо всі переваги та недоліки, а також на каналі цілком можливо з'являться повноцінні детальні огляди на всі високорівневі танки цієї гілки. Тож не забувайте підтримувати це відео лайком, пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї гілки та механіки охолодження гармати, а також підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Всім всього найкращого і всім до побачення.